Розірвані лінії електропередач. В цьому районі вікна житлових будинків вже забиті фанерою. Посічені паркани та ворота гаражів. Місцевий житель Володимир каже, обстріл почався близько другої ночі.
Проснулся, выбилось окно, повылетали стекла. Треск, гам, шум.
Сам чоловік не травмований, пошкоджено його будинок, паркан, вибухнула автівка. Зараз продовжує усувати наслідки обстрілу. Пошкоджені більше 20 будинків.
Сильно дахи пошкоджені на семи будівлях, ще на двох будівлях незначні пошкодження на дахах. І із цих 9, 25, 16 домівок постраждали вікна. У нас є матеріальний резерв, накопичений для цих подій, для відновлення. Тому наші бригади, наш відділ ЖКХ вже зранку розпочав роботу по відновленню житла.
Електропостачання вже відновили. Під час нічного обстрілу загиблих та травмованих немає. За час повномасштабної війни в місті пошкоджено 550 будівель. Загинуло восьмеро місцевих жителів. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.